ThingLink – це сервіс, що дозволяє створювати мультимедійні плакати, а іншими словами, розмовляючі картинки, на які наносяться маркери. За допомогою цього інтерактивного плакату я хочу розповісти за свою професію електрогазозварник. Назва плакату «Вибір професії. Шлях до успіху». На першому кроці я пропоную пройти невеликий тест, який я створив за допомогою сервісу Learning Apps. Якщо тест пройдений, можна стверджувати, що ви людина-техніка. На наступному кроці я запрошую до навчання у Дніпровський регіональний центр професійно-технічної освіти, там, де я зараз навчаюсь, на першому курсі та мені дуже подобається. На третьому кроці я вас ознайомлюю з професіограмою професії та пропоную пройти гру, що вміє та знає електрогазозварник, яка створена за допомогою сервісу WordWall. Четвертий крок. Де можуть працювати електрогазозварники? За допомогою міток можна ознайомитися зі зварюванням під водою, у космосі, отримати інформацію про газове зварювання та переглянути відеоролик про зварювання під флюсом. Далі, на п'ятому кроці є інформація про провідні зварювальні компанії Кемпе, Фроніус, Дніпро-М. Тут можна ознайомитися з сучасними зварювальними автоматами та іншим обладнанням. І останній крок має девіз підприємствам України «Зварники завжди потрібні». На мапі України я показав, що зварники скрізь необхідні. Я зробив правильний вибір і сподіваюсь, що це на все життя.